Как вас звать, девушка? Давайте Верещук обратимся. Как вас? Вы с Бахмута.
Да.
Как вас зовут?
Ольга.
Оля, меня Григорий. Семеро детей с Бахмута.
Да.
Лишили детей переселенческих.
Ну, пока жду ответ.
Ну, не платят?
Нет.
Не платять. Малий. Це Верещук. Семеро дітей з Бахмута. Розбито все, нічого не залишилось. Ну, а несовершеннолетних сколько у вас?
Троє.
Троє.
Угу.
Ну, як оце? І ще Верещук каже, що ми повинні в соціум вливатися, займатися вже тут справами, а лишили то, що ви не работаете. А как вы, ну, а хто з малим буде? Как вы пойдете работать з малими, хто буде? От у мене теж двоє неповнолітніх, теж лишили і жену, і дітей. Ну, ми з Луганська 10 лет вже переселенці.
Ну, ми теж 10 років. Ми з Горлівки.
А, ви самі з Горлівки?
Да, а в Бахмуті були, а тепер тут.
Ну, ясно. Ну, і лишили, і нічого не платять.
Ну да.
А ви чекаєте, да?
Ну, чекаємо. Ну, сказали, ждіть до кінця травня, а потім далі видно буде.
Ну, люди добрі, ну как? Ну, ми в якому правовій державі живемо чи де? І вже розмовляємо навіть на державній мові, ти бачиш? Все виконуємо, і мова, і що завгодно. І лишають, якщо таких лишають переселенців з Горлівки, а я з Луганська, бачиш?
Угу.
А так хочеться, да? Вам в Горловку, а мені в Луганськ.
Да, додому хочеться.
Ну, Верещук, вона со Львова, вона цього не розуміє.
Не розуміє, вони.
Да, вона во Львов мотає кожної неділі, якщо треба. А ні, вона вже київлянка. Вона на парасольки літає. Бачили то? На парасольки. От. З ким зустрічаємося тут, з переселенцями. І бачите, оце ми повинні мовчати. На що нам така міністр? І всі мовчать. Гнати в шию таких міністрів. А отаких от треба ставити міністрами.
Записуйте прізвище, ініціали, номер довідки.
От. З Бахмута, з Авдіївки, з Горловки, з Луганська, з Херсона,
Чоловічі, жіночі.
з Мелітополя, з Маріуполя. Я не знаю, в мене слів немає. Семеро дітей і лишить переселенческих.
Які є довідки, ми позаписуємо і повидаємо вам.
Ой, давайте малому хоч якісь іграшки там надамо. Дівчатка, є?
У вас є корзина для іграшок?
Давайте трошки там, хай малим там.
Ні? Держи, сонечко, тобі корзина для іграшок.
Давай. І корзини, і все, беріть.
Ти сам собі влізеш. Держи. Сюди сам влізеш, будеш ховатися.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Біда, біда.
Так, дякую, кажи.
Дякую.
Будь ласочка.
А выплаты подняли, да, за квартиру? Как вы говорите, было 7, стало 10.
7, а стало 10, да, сразу.
Да. Все поубирали.
Угу. А хазяїн підняв ціну.
Ну, допомагаємо один одному, що робити. Київляні допомагають, львов'яні допомагають.
Ну ладно, на все добре, дякую.
З Богом, з Богом.